А чи знаєте ви, звідки в кавунах береться їхня смачна солодкість? Кавуни – це великі та освіжаючі ягоди, які мають свою таємницю, яка ховається в їхніх генах. Смачна солодкість кавунів пов'язана з наявністю природного цукру, відомого як фруктоза. У виробленні цукру важливу роль відіграє процес фотосинтезу, який відбувається в листках рослини. Під час цього процесу рослина здатна виробляти глюкозу, яка потім перетворюється на фруктозу, натуральний цукор, що робить кавуни такими солодкими. Цей натуральний десерт від материнської природи не тільки смачний, але й корисний, містячи в собі вітаміни, мінерали та антиоксиданти. Тож кожен сочний кавун – це не просто велика ягода, а справжній подарунок від природи, який дарує смакові враження та добробут для вашого здоров'я.